1 мільйон гривень для Коломийського водоканалу виділив український уряд. Тепер комунальне підприємство начебто зможе взяти кредит у Світового банку у мільйон доларів. Усе для того, аби полегшити життя наших громадян. Про це заявив народний депутат Олександр Доній. Проте цю інформацію повністю спростовує директор Коломийського водоканалу. Ігор Калиняк каже, жодних грошей підприємство не отримало. Більше того, розповідає, коли із певними проблемами громада зверталася до свого обранця, то наштовхувалася на негативну відповідь. Далі пряма мова.
Нарешті вдалося вирішити проблему з надвисокими тарифами на воду в Коломиї. Вчора я зустрівся з віце-прем'єром уряду Володимиром Гройсманом, який підтвердив, що після неодноразових звертань, письмових, усних, а нагадаю, я звертався в уряд з цією пропозицією, все-таки прийнято рішення про фінансування 1 мільйон гривень з боку уряду Коломия водоканал. І, відповідно, тепер Коломия водоканал матиме можливість отримати кредит, новий кредит від Світового банку в розмірі 1 мільйон доларів. І мені приємно, що нарешті ці кошти підуть в місто, нарешті дослухався уряд, і це яскравий приклад, як можна і потрібно відстоювати інтереси місцевої громади. Це, до речі, другий приклад, коли мене критикували за бюджет, за голосування, то я казав, що це правильне голосування, і зараз стверджую, це правильне голосування, бо гроші повинні бути не в одному казані в Києві, а повинні йти в село, в містечко, в місто. Бо основна проблема – це збідніння населення. Населення несе колосальний тягар зараз. І завдання, в тому числі і депутатів, і уряду, цей тягар зменшити.
По-перше, якщо народний депутат, він мав би знати, що не міська влада прийняла, а приймала комісія. І він це дуже добре повинен би знати. По-перше, він ну, виступає проти всієї міської ради і проти депутатів. І чому він не прийшов до сесійної зали, не прийшов до депутатів і не сказав: а ну дайте ми поцікавимося, яка є проблема. Про це мови ніколи не було і не йшло. Це є брехня. Якщо іде якісь кошти, то, напевно, є якась програма. Це не може так виділити кошти, ну виділили якийсь водоканалу. Під що? Для чого? Це виділяється субвенція обласному бюджету, обласний бюджет передає, там є код економічної класифікації, і це передає на якусь програму. Цих коштів, по-перше, не було і не буде. Це так, як той бюджет, що він 30 мільйонів казав, що буде, і з регіоналами голосував, це таке саме подібне. Коли він говорить знову, що виділив якісь кошти, яких не буде, коли ми хотіли з ним зустрітися іменно для допомоги, міський голова, ще покійний Білоус був, ми один день хотіли з ним зустрітися, він сказав, що не може, давайте на завтра. Ми на наступний день до нього дзвонили цілий день.
Або скидав телефон, або не відповідав. Ми так і не зустрілися. Була проблема, коли Міністерство фінансів не хотіло нам дати позитивний висновок. Тоді дійсно допоміг народний депутат, наш земляк Андрій Іванчук. І ті питання через Гройсмана там воно вирішилося, що дали позитивний висновок. Ну там чисто було такі якісь, мабуть, чи політичні, чи які, ну не хотіли вони дати, вони нас пускали кругами. І це питання вирішено, но ніяк аж не Доній. Він там каже, що мільйон він вибив для того, щоб отримати мільйон доларів. Ми, по-перше, хочемо брати 3 мільйони доларів. Він навіть не володіє абсолютно ситуацією, бо якщо б він володів, то він би зустрівся з підприємством, він би зустрівся з колективом. І ми би обговорили ці питання. Народний депутат мав би допомогти. Усі будуть говорити, та дивіться, Доній вам дав мільйон, де є гроші, чому не зменшують тарифи? Тарифи не може зменшити ні Доній, ні Калиняк. Приймала комісія і може зменшити комісія, але треба мати підстави. Що той мільйон, для чого, яким чином він би мав йти? Це абсолютно якась є нісенітниця. Через то, я не знаю, я думаю, що це просто така дешева піар-акція перед виборами. Але я закликаю людей йому просто не вірити.